Доброго вечора, дорогі українці, дорогі жителі мого міста Сокиряни Чернівецької області. Сьогодні поряд з фізичним винищенням українців як народу, так як і нації, проклятими російськими загарбниками, в Україні масово відбувається процес відбирання пам'яті у жителів нашої неньки України. Для того, щоб заставити їх капітулювати, для того, щоб перетворити в бездумних рабів, в українців забирають пам'ять, роблять трепанацію черепа. Вам навести приклад, будь ласка, Чернівецька область. В школах відмінили програму «Наш край». Раніше вона була 60 хвилин на рік. Мізер. Зараз її немає взагалі. Дитина виходить з 11 класу, і вона не знає історію Чернівців, не знає історію районних центрів, не знає історію свого села. Що це? Просте забирання пам'яті, перетворення дитини, а потім громадянина України на манкурта. В місті Сокиряни пам'ять у наших жителів, історичну пам'ять, забирають давно. Жителі нашого міста не знають і не будуть знати про те, що в 1900 році в місті Сокиряни було три заводи: свічковий, спиртовий, фабрика мінеральних вод. Було 200 магазинів, лавок, з них 70 м'ясних. В місті Сокиряни було 48 млинів, було 18 спиртових гуралень, більше 3000 гектарів пшениці, великі плантації винограду, дуже багато ставів, інші плантації городини. Місто було автономне, воно могло просто прогодувати себе без втручання держави. Продукція, пшениця, спирт, мінералка йшла на експорт. Вдумайтесь в ці цифри, 1900 рік. 1991 рік. Після розвалу Радянського Союзу місто Сокиряни було одним з найрозвинутіших економічних райцентрів України з величезним промисловим людським потенціалом. Тільки філіалів різних українських заводів в місті Сокиряни тоді було 15. Величезна промисловість, був аеропорт в Чернівці, Сокиряни, Сокиряни, Чернівці. В день можна було літати 5-6 разів. Про це хтось пам'ятає? Ні. 1900 рік зовсім не пам'ятають. 1991 рік пам'ятають тільки жителі, яким за 45, 50 і трошки більше років 60. Ну, 70 і не 70, покоління вимирає. Молодь, молоді люди про місто Сокиряни нічого не знають. Чому? А тому що якщо вони узнають, якщо їх в школі будуть вчити цьому програмі «Наш край», то діти запитають молоді люди, як в 1900 році було в Сокирянах 3 заводи і 200 магазинів, а зараз Сокиряни – це один центр, дві вулички парадні і десяток 15 магазинів з мийками. Все. Ні промисловості, ні розвитку, депресняк, виїзд населення за кордон. Як це сталося? Ну ось і хтось зацікавлений в тому, щоб наших жителів Сокирян забрати пам'ять, трепанувати череп. Щоб люди не побачили, що з 1991 року місто Сокиряни довели, як кажуть у нас, до ручки. І саме головне, ті люди, які доводили місто Сокиряни до ручки, не покарані, і їх ніхто карати не буде. Трепанація черепа українців, трепанація черепа у жителів міста Сокиряни. Забування, цькування відверте нашої, підкреслюю, української історії Північної Бессарабії та міста Сокиряни, її знищення. Це план людей, які добиваються повної покори, мовчання жителів нашого міста. З вами був український історик Ігор Швець.